Привіт! Я Potseluichik, і я рада лякати вас на своєму каналі. Чи любите ви Геловін? Я так. Мені подобається вся ця атмосфера жаху, містики, всі ці ліхтарики Джека, а різні привиди і міфічні, містичні і жахливі істоти. І от у мене виникла така ідея трішечки вас полякати. Я хочу випустити цикл геловінських історій і влаштувати такий собі тиждень Геловіну. А все почалось з того, що в магазині я побачила ось такого милого гарбузика. Так, він дуже милий. Він дуже милий, він просто бубочка. Ми схожі? Бо надихалась макіяжем я з нього. Тепер він на почесному місці. Так. У мене є череп. Він реально важкий. Ну, реально класний череп, це підсвічник. І я його притаскала з театру. Я його маю повернути на місце. То я не могла ним не похизуватись, бо я, бо я його не зря тащила. <laughs> Я подумала, що непогано було б в тиждень Геловіну вас полякати. Тож сьогоднішня історія буде першою. Одного разу молода дівчина на ім'я Анна залишилася вдома одна, коли її батьки поїхали на кілька днів.
Ну що, Жаню, ми поїхали. Джек залишається з тобою. Якщо що, ми завжди на зв'язку. Нікому двері не відчиняй, спати лягай вчасно.
Ну, досить. Вона вже у нас доросла і залишається не вперше і не сама.
Так, все нормально буде. Зі мною Джек. Ми повернемося до завтрашнього обіду. Гарної дороги!
Вони завжди були обережними і, щоб не залишати дочку без нагляду, залишали з нею вірного охоронця, їхнього великого і надійного собаку. Цей пес завжди був поруч, готовий захистити Анну від будь-якої загрози.
Джек!
Ніч видалася темною і тихою. Після перегляду фільму Анна вирішила лягти спати. Вона вже багато разів залишалася сама вдома і не відчувала страху, оскільки знала, що поруч її собака.
Вони мали свій маленький ритуал. Перед тим, як заснути, Анна завжди простягала руку з ліжка, і її пес, лизнувши її пальці, заспокоював своєю присутністю.
Джек. Джек.
Проте тієї ночі щось було не так. Коли Анна лягла в ліжко і загорнулася в ковдру, вона почула дивний звук з підвалу. Шурхіт, ніби щось чи хтось рухався внизу. Це її трохи налякало, але вона знизала плечима, переконуючи себе, що це, ймовірно, старі труби або котел, що видають такі звуки. Адже їхній будинок був старим, і він часто видавав подібні звуки вночі. Анна заспокоювала себе: все буде добре. Моя собака біля мене. І він би вже підняв тривогу, якби було щось серйозне. Вона простягнула руку вниз, щоб отримати знайомий знак підтримки від свого вірного пса. Її пальці зустріли теплий, вологий дотик. Її собака облизав руку, як завжди. Анна полегшено видихнула. І, хоч десь у глибині душі все ще відчувала легкий неспокій, знову заснула. Ніч була спокійною, без нових звуків або дивних подій. Але рано вранці, коли Анна прокинулася, її охопило дивне відчуття. Вона все ще пам'ятала ті дивні звуки з підвалу і вирішила піти перевірити, чи все в порядку.
Що ж це вчора було? Невже справді я собі лиш надумала? Хм, думаю, варто обійти будинок задля свого заспокоєння. Джек, Джек, де ж він?
Спочатку вона заглянула в кімнати на першому поверсі, але нічого незвичного не помітила. Коли вона піднялася до ванної, її серце застигло в грудях. На дзеркалі, яке було запітнілим від вологого повітря, вона побачила напис великими літерами, що червоніли на склі. Напис був зроблений кров'ю. Люди можуть лизати руки теж. Анна застигла від жаху. Її погляд повільно опустився до підлоги ванної кімнати, і вона закричала, побачивши свою собаку, який лежав мертвий в калюжі крові.
Ні. Джек! Джек! Цього не може бути. Але ж... Але ж... Вночі. Ні. Ні, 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 ні.
Страх захопив її повністю, її тіло скам'яніло, але в голові промайнуло страшне усвідомлення. Тієї ночі, коли вона простягнула руку з ліжка, це був не її пес. Незнайомець, який проник до будинку, ховався в підвалі. Він чекав під її ліжком, коли вона заснула, і саме він лизав її руку, прикинувшись її собакою, поки вона не підозрювала про його присутність. Анна вибігла з дому, не оглядаючись,
Алло, мамо, алло, мамо! Мамочко! Що сталося? Ганно? Ганно, ти мене чуєш?
Аню, що сталося? Чому ти плачеш? Ми вже їдемо. Чуєш, доню?
Там, там, там кров. Джек! Джек!
Алло, поліція?
Аню, чуєш?
Так, за адресою.
Тато викликав поліцію, ми вже їдемо, їдемо!
І згодом поліція підтвердила її найбільші побоювання. Двері до підвалу були зламані, і невідомий кілька днів перебував у будинку, ховаючись від усіх. Він діяв уночі, коли Анна думала, що вона у безпеці. Знаєте, ця історія нагадує про те, що найбільші жахи часто ховаються там, де ми їх найменше очікуємо. Іноді те, що здається нам безпечним, насправді таїть в собі найстрашніші загрози. І як добре, що саме та ніч для Анни не стала останньою. Я сподіваюся, що ця історія вам дійсно сподобалась і хоч трішечки налякала, бо я намагалась створити атмосферу, якщо не страху, то геловінського настрою. І маю надію, що це мені вдалося. Ну, ось і така історія. Я сподіваюся, вона вам сподобалась, і ви обов'язково поставите лайк і підпишетесь, бо вона була першою, але не останньою за цей тиждень. І щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал. Але обіцяю, далі буде не менш цікаво. А ще ці свічки, вони, а, вони тріскотять, і це так мило. Я просто тут записую і чую, як вони тріскотять на задньому фоні. Мені... Я не знаю, чи буде це чутно на відео, але вони класні. Па-па!